Давайте я. Доброго дня. Геннадій Кривошея, співголова міжфракційного об'єднання «Депутатський контроль», політична партія «Народний фронт». Сьогодні ми хотіли б коротко проінформувати всю Україну і не лише Верховну Раду про те, що сьогодні якраз рівно сто днів з моменту існування реєстрації депутатського, міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль» у Верховній Раді. На Міжнародний день боротьби з корупцією на дев'яте грудня було зареєстровано міжфракційне депутатське об'єднання, основним завданням якого є питання боротьби і протидії корупції в Україні. За певний період, а саме за сто днів, міжфракційним депутатським об'єднанням було напрацьовано цілий ряд корупційних, відпрацьовано цілий ряд корупційних схем і механізмів, які діють в державних установах е, нашої, нашої країни. Ми звернулися до цілого ряду правоохоронних органів, маємо результати порушення кримінальних справ по тим чи іншим фактам. Депутатський контроль досить активно акцентує увагу не лише на протидіях і зловживаннях, корупційних діях чиновників, а й на результаті виконання і досягнення відповідних проведених службових розслідувань тими чи іншими правоохоронними органами. Результатом нашої роботи є відповідні результати, відповідні судові рішення, відповідні прийняті укази, закони, а також відповідні конкретні результати, які ми маємо і повинні мати по виконанню і по боротьбі з корупцією у нас в Україні.
Доброго дня. Романюк Віктор, член міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль». Радий вітати всіх. Дійсно, сьогодні відбулося п'ять днів нашого міжфракційного об'єднання. Мені здається, ми були одні з найактивніших за цей період. За сто днів ми отримали якісь конкретні результати. Ми ми стикнулися з конкретними також викликами. Ви ж розумієте, що система корупції, яка вибудовувалася останні двадцять три роки за в незалежній Україні, вона досить сильно імплементована у всі державні інститути, судову, виконавчу гілку влади, правоохоронні органи. Сказати чесно, що змінити вектори за день-два, можливо, за рік досить складно, але тенденції є, вони очевидні. Це саме головне. Саме головне наше покликання – це дати сигнал суспільству, що ми не байдужі до цих моментів, що ми будемо діяти, що ми будемо притягувати до кричущих фактів корупції, беззаконня, яке сьогодні відбувається в державних органах влади, і е, депутатський корпус, і мас-медіа, і е, тих, хто сьогодні готовий діяти і е, робити виклики проти системи корупції, яка вибудовувалася в нашій державі. Е, для прикладу, ми сьогодні з нагоди практично сто наших днів ми е, е, Піднімаємо одне з найкричущих фактів корупції за часів режиму Януковича. Це розкрадання біля одного мільярда гривень під час виборів дві тисячі дванадцятого року. Як ми пам'ятаємо, уряд Азарова виділив на ці цілі один мільярд гривень на закупівлю камер спостереження на так званих виборчих дільницях. Ці мільярд гривень були без тендеру, до речі, використані на закупівлю камер спостереження. В результаті, по факту, ми маємо не те, що і ні камери не були задіяні, і вибори були зірвані, і зараз ці матеріально-технічні цінності, які закупалися, просто, просто банально розікрадені. В таких діях ми вбачаємо, а, перше, це безвідповідальність системи державного управління, коли приймалося це рішення, лобіювання інтересів російської компанії, гроші, на які були бюджетні гроші, які отримані за ці камери. І третє, це факт корупції з боку уряду Азарова при закупівлі цих камер в дві тисячі дванадцятому році. Дякую.
Віталій Купрій, "Блок Петра Порошенка". Я дуже радий, що у нас знайшлася така можливість в межах Верховної Ради створити міжфракційне об'єднання, яке бореться з корупцією. І саме це дає нам можливість реалізовувати певні плани, які не дається, можливо, кожному з нас всередині своєї фракції. Ми піднімаємо гострі питання: корупція в вищих ешелонах влади, корупція в прокуратурі. Навіть по певним деяким злочинам ідуть сліди і до цієї будівлі Верховної Ради. І ми сподіваємося, що Генеральна прокуратура буде вносити подання про зняття депутатської недоторканності певних осіб, які замішані в корупції. Хотілося б подякувати колегам за те, що наша співпраця йде не тільки там у вигляді боротьби, а у вигляді дискусійного майданчика, коли ми обговорюємо плани, що треба змінити в нашому законодавстві. Ми зустрічаємося з певними колами фахівців, у тому числі та представників грузинської сторони. Ми плануємо, які заходи треба вживати депутатам для того, щоб відбулася реформа передусім як в антикорупційній сфері, так і в реформі прокуратури, поліції. Це ми цим займаємось. Я думаю, що реальні успіхи вже будуть скоро додаткові, вже ви побачите. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Тетяна Острікова, фракція "Самопоміч". Я дванадцятого березня приєдналася до членів міжфракційного депутатського об'єднання "Депутатський контроль", адже я проаналізувала і дійсно, як багато зроблено було членами цього об'єднання в напрямку боротьби з корупцією та корупціонерами в Україні. Адже ми знаємо, що на сьогоднішній день не виконуються належним чином вимоги Закону України про очищення влади. Саме тому членами нашого об'єднання були направлені відповідні запити і звернення в органи прокуратури. Наведу вам кричущі приклади невиконання вимог Закону про люстрацію.
В органах прокуратури, на керівних посадах в Генеральній прокуратурі продовжують перебувати люди, які особисто допитували і здійснювали, допитували свідків, здійснювали процесуальне керівництво в кримінальних провадженнях проти євромайданівців. Ще одним кричущим прикладом невиконання такого вимог закону про люстрацію є обіймання посади керівником Київської регіональної митниці, який підпадає під дію цього закону. Тому члени нашого депутатського об'єднання будуть здійснювати парламентський контроль, і всі люди, високопосадовці, які працювали при злочинній владі і підпадають під вимоги закону про очищення влади, ми будемо жорстко контролювати дотримання цих законів і через наші депутатські запити і звернення, через порушення кримінальних проваджень ми будемо жорстко реагувати на ці факти. Окрім того, я як колишній адвокат, як юрист знаю всі схеми. Членам нашого об'єднання дуже добре ми знаємо, які законодавчі лазейки використовуються на сьогоднішній день корупціонерами, зокрема при податкових оптимізаціях і ухиленні від сплати податків, при ухиленні від сплати митних платежів, імпортного П Д В, при контрабанді товару. Тому ми закликаємо громадськість, закликаємо представників бізнесу направляти нам свої пропозиції, свої ініціативи, щоб унеможливити використання оцих дискреційних повноважень, коли митник може, а не зобов'язаний проводити належні заходи митного контролю. Тому ми закликаємо всіх представників бізнесу, громадськості, у яких є відповідні законодавчі ініціативи, направляти їх нам, і ми будемо сприяти у їх реалізації.
Шановні колеги, Вадим Івченко, фракція «Батьківщина». Знаєте, для мене, перш за все, міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль» – це платформа, де об'єдналися депутати з різних фракцій для того, щоб а) підтримати один одного,
Я ніколи не бігала, ніколи не бігала по суду.
для того, щоб обмінятися інформацією і разом боротися з тими речами, які сьогодні найбільш турбують суспільство.
Я не була адвокатом.
Ми обрали основний наш напрямок – це боротьба з корупцією. Колеги, в кожній галузі, в кожній сфері сьогодні в Україні процвітає корупція. Якщо ми з вами подивимось на Національний банк, про це вже наші колеги говорили. Якщо ми з вами подивимось, наприклад, на аграрний сектор чи, наприклад, на Державну продовольственну зернову, яка займалася всі роки вимиванням коштів з України, це є факти. Ми намагаємось підняти цю проблему, вплинути, щоб правоохоронні органи розібралися і ні в коїм случаї не допустити подальше зловживання тих людей, які очолюють ці відомства, міністерства, центральні органи виконавчої влади.
Ми безпосередньо підсилюємо один одного, коли ми формуємо спільні депутатські запити і підписуємося, безпосередньо направляємо до центральних органів виконавчої влади. Ми вже почали формувати законопроекти, які сьогодні е, безпосередньо вносяться нашими депутатами і міжфракційним об'єднанням е, на реєстрацію щодо запобігання корупції. І головне, я хочу підтримати колегу, ми хочемо, щоб ця платформа була основою для об'єднання все більше депутатів. Будь ласка, громадськість, будь ласка, всі галузеві асоціації, підприємці, промисловці, якщо ви маєте проблеми, якщо вас турбують якісь зловживання посадовими особами, звертайтесь до нас, ми обов'язково будемо реагувати. Сьогодні на цій платформі об'єдналися депутати усіх політичних фракцій коаліції. Ми будемо ефективно працювати для захисту ваших інтересів. Дякую.
Шановні колеги, дякую. На заключення я хотів би е, повідомити про те, що депутатським контролем наразі проводиться підтримка ініціативи проведення реформи Генеральної прокуратури України. Депутатським контролем було проведено не одну зустріч з заступником Генерального прокурора Давідом Сакварелідзе стосовно цього питання. Наше основне завдання під час обговорення даної проблеми – це те, що вибори всіх прокурорів територіальних прокуратур і місцевих повинні відбуватися прозоро на конкурсній основі. Ця ідея, в принципі, є підтриманою, і ми просимо всіх депутатів також підтримати дане питання. Дані пропозиції по реформі Генеральної прокуратури будуть винесені відповідним законопроектом, опрацьовані відповідними коаліційними фракціями і прийняті, я думаю, одноголосно на засіданні Верховної Ради. Всім дуже дякую. Спасибі.
Шановне товариство, ще є запитання? Запитань немає. Дуже дякуємо. Ми завершуємо брифінг.